Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про медитації, про науково доведений спосіб краще почуватися, про мій досвід позитивний, негативний, про спроби і помилки, про те, як створити звичку. Сьогодні це все ми розглянемо. І, ну, якщо коротко, давайте спочатку до найважливішого, про е, наукову доведеність медитацій. Вже було багато досліджень, які брали людей, які ніколи не медитували, давали їм там два-три місяці щоденних медитацій по двадцять хвилин. Перед тим заміряли показники мозку і після. І дуже цікаво, що абсолютно кожен учасник показав зміни. Я навіть бачив, як одна науковиця е, промову про це робила, що, типу, вона не вірила в медитацію, бо це, типу, там, духовність, бла-бла, аж поки не поглянула на дослідження. І тоді вона така: окей, давайте медитувати. Того що в дослідженнях у всіх людей, які проходили цих, там було, по-моєму, вісім тижнів, якщо ми говоримо про це конкретне дослідження, але їх загалом досліджень дуже багато, то у всіх людей зменшувалася частина мозку, яка називається мигдалина, яка відповідає за, по суті, як ам, наш тваринний інстинкт бий, біжи або замри, за цю стресову включеність. А зменшувалася вона і збільшувалася лобна доля. Тобто там сіра речовина реально множилась, створювалась. А, а це якраз відповідає за свідомі рішення. Відповідно, не за е, оцей замри, бий, біжи, бла-бла і так далі. Тому м- це науково доведено. Я відчуваю, як це працює на мені. Я вже зараз скільки? Три роки, фактично три роки, щоденно медитую, деколи пропускаю, але відсотків там в мене по статистиці більше вісімдесят відсотків. А я роблю медитації серед всіх днів, деколи кілька разів на день. Тому це теж можна додати, але я це не додаю. Я зазвичай ставлю галочку на день просто. От. І е, розкажу вам про е, свої перші спроби. Можливо, ви теж вже пробували медитувати, ви точно бачили у фільмах, як показують медитації, там, не знаю, всяких буддійських монахів, які годинами сидять, е, і супердуховність і так далі. А насправді це дуже практична річ, е, дуже проста. Є кілька дієвих способів медитувати, особливо робити це регулярно. Отже, я поділюся, як в мене це починалося. Років десять тому я е, от почув від свого друга, що це дуже крута штука медитації, що вони допомагають самопочуттям, а в мене тоді високий рівень тривожності був, хоча цього й не усвідомлював, він просто в мене був.
І е, я пробував, я дві різні речі пробував. Першу — це просто в тиші а, робити так, щоб думок не було, умовно, типу, створити порожнечу в голові, але чим більше я намагався відігнати думки, тим більше вони приходили. Тому так не працює медитація, абсолютно ні. І друге, це були керовані медитації, де от вони мені легше йшли, тому що там мені казав голос: вдихни, видихни, там відчуй свої, свої груди, потім там руки, ноги і так далі. Це вже цікавіше. Отже, <laughs> тепер давайте я вам розкажу, як я зараз медитую і чому це дієво взагалі, що таке медитація. З моєї точки зору. Ну і плюс я дивився повністю вже багато-багато-багато разів. Від Netflix є така, такий серіальчик, називається Headspace, Guide to Meditation. Тобто від, ну, є такий, є така програма найпопулярніша в світі для медитації Headspace, і вони випустили свій серіал про те, що таке медитації, і там є кілька серій різних типів медитацій. Там медитація стандартна на дихання, потім там медитація, якщо в тебе є якийсь біль, на відпускання і так далі. Дуже круті штуки, насправді, супер рекомендую вам. Оце от е, на Netflix там є українською мовою, там є дуже багатьма мовами. От, ну і програма Headspace теж прикольна дуже. А, отже, як я медитую? М- найважливіше в медитації для мене – це дозволити бути. Якщо є в мене якась думка, якщо в мене є якась емоція, я не борюсь з нею, я не пробую її відігнати, я дозволяю їй бути і спостерігаю за нею. Та стараюся не заглиблюватись в неї, не розмотувати цей клубок, якщо є якась емоція чи якась думка, бо це ем, якраз і те, те, <laughs> чого вона хоче, та? Щоб ти в неї заліз, щоб ти в ній е, бовтався і так далі. А якщо ми говоримо про медитацію, то суть медитації в е, режимі спостерігача. Та? Це найкращий е, стан е, взаємодії з е, своїми думками, переконаннями і емоціями, того, що він дозволяє нам відділити себе від певної думки чи емоції, і просто спостерігати. Та? Таким чином не ідентифікувати себе з цією думкою чи емоцією і не думати, що весь світ поганий, наприклад, бо я зараз злий, там, чи весь світ небезпечний, бо я зараз тривожний, а просто думати, окей, в мене є зараз тривожність, отут вона така, я на неї дивлюсь збоку. Гаразд, це не я, але ця штука є, я за нею дивлюся. От. Отже, як це робити? <laughs> Кожен раз, коли до вас приходить думка, коли ви медитуєте, ви спостерігаєте за диханням, фокусуєтесь на диханні, приходить якась думка, стараєтеся Дати їй бути, по-перше, не боротися, і потім просто продовжуєте дихати. Потім прийде ще одна, потім прийде ще одна. І вони так будуть постійно приходити і відходити. І рано чи пізно ви дійдете до такого стану, коли тих думок немає на якусь мить. Їх просто немає. І це прекрасне відчуття, коли оця от чистота в мозку, вам захочеться його зловити і триматись за нього. <laughs> Це теж не працює, тому що завдяки такому бажанню воно піде геть і знов почнуть прийти, приходити думки, різні емоції і так далі. Отже, а, мій улюблений тип медиташки – це просто от на фоні музика і дихати, фокусуватись на диханні. Вдих, видих, повільно фокусуватись на диханні. Є медиташки, де ви фокусуєтесь на частинах тіла. Також прикольна штука, можна керовану вибрати. От я вам рекомендую Headspace. Цей на Netflix документалку, просто топ для початку. Дуже круто працює, навіть досвідченим користувачам класно заходить. І друга річ, яку я хотів вам розказати, це регулярність. Отже, як мені вдалося зробити звичку регулярною. Все дуже просто. Я в попередніх відео десь говорив вам точно за атомні звички. Можу навіть прикріпити це відео. Я створив собі атомну звичку, це одна хвилина медитації на день. Все, що мені треба, це одна хвилина. От я просто дозволяю собі, якщо я кудись спішу, там дуже зайнятий день, в мене є одна хвилина, в кожного є одна хвилина, всіх на світі є одна хвилина, навіть якщо ви супер зайнятий день маєте. Просто собі закриваю очі, фокусуюсь на диханні, зробив свою звичечку, поставив галку, е- <laughs> і все. Е- в результаті я людина, яка медитує. Та? Деякі дні так є, більшість днів це довше, більшість днів це п'ять, десять хвилин, двадцять хвилин, декілька пар разів по десять хвилин буває інколи теж. От, і ну, для мене це дуже круто спрацювало. Я відчуваю прям, що за цих три роки е, мені стало значно легше е, взаємодіяти зі своїми емоціями, дозволяти їм бути, приймати той же сум і злість, які, які приходять собі. І там вони просто хочуть прийти, хочуть, щоб ти не відганяв їх, щоб ти дав їм бути, і потім вони собі йдуть. От, так що, друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, який у вас був досвід медитацій. Можливо, поділіться якимись своїми лайфхаками, буду вдячний. І бахніть лайк, якщо відео було корисне. Побачимося в наступному.